Так, греко-римська боротьба. Отак, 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 отак. І перше, там вухо вже заламалося на сірому. Це два хлопчики. Два хлопчики, да? Ана. Перші наші навички, подраки, подраться. Отак, отак. А ну. І сіре таке мале пискляве, але іди сюди, іди сюди. А ну-ка, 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 ну-ка. <laughs> Так, зараз мать прибіжить, зараз розбереться. Рефері, рефері. Чуєте мамку? Де там мамка? Мама, ти де? Подивись, як ми деремося. Подивись, подивись, що ми вміємо. Ага. <laughs> Кицьки. Ага. <laughs> Так, хто перемагає? Так, уже. Ага, полосатий перемагає. Мать, а ну піди розберися, що вони там. Кисі. Атя, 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 атя. Все, все. Хорош.